Юрка загинув, і потім уже рік війни, і оцей момент, коли стало зрозуміло, що війна триває, буде тривати ще хто зна скільки, і люди гинуть, і якийсь такий був дуже чорний провал, ну не тільки в нас особисто, а взагалі. Ці футболки, вони такі були, ну, якби ми ж зробили їх кольорові, ми хотіли, щоб ми не провалювали, і ми не провалювалися, і всі довкола, щоб не провалювалися. Це мало світитись. Ми ж якби свідомо траур не носили і не носимо як такий звичний чорний, бо ну, це було Юра як заповідав. Тобто він казав, ні-ні-ні, ніякого трауру, ніяких плачів, жити.
Я з високих, а я з високих гір, я не маю їх.
Як я з високих гір. Що там? Я не маю їх.
Ох, я зорі діставав руками.
Я вставав руками.
Планувалося зробити такий, знаєш, щоб люди, які захочуть прийти на похорон, щоб прийшли відсвяткувати це життя, яке буде, щоб всі прийшли кольорові, найдурніші кольори такі, які би мали бути, щоб це от зверху було, якщо подивитися, щоб це була одна велика різнокольорова пляма така, щоб це от було якби торжество життя. Ці футболочки були якби теж в це. Просто коли ми зрозуміли, що якби питання похорону, воно, по-перше, відкладається на дуже невизначений термін, і він може взагалі не відбутися, ну, ми пішли шляхом футболочок.
Зараз розглядаємо якісь служіння, ми не дуже сильно корисні, але типу бачимо, що зараз починаємо говорити з ветеранами, з тими, що мають там якісь ампутації, втрати, ще там, типу, що якщо з ними нам вдасться, то ми там зможемо. Ми вже з багатьма це говоримо і, в принципі, озвучуємо це на голос, що так як ми робили раніше, там, з 2014 року, ці там виїзні пенсії, наприклад, на реабілітації, або виїзні якісь там, не знаю, діалоги, там, і музика, і малювання.
Жовтий лист спаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.